Я завжди був дуже любопитною дитиною, і я хотів усьому, що я, е, усе, що знаю, хотів знати це от на всі сто відсотків. І коли я бачив картину лише з однієї сторони, це російська була, я так дивився, і от щось мені не докажуть, щось не договарюють. І в основному це був YouTube, це були якісь сайти типу bbc, Радіо Свобода. І я завжди дивився інформацію там, тому що я пам'ятаю, е, ну, початку війни я дивився і там, і там інформацію. І коли я читав російські істочники, от прямо ж голова йшла кругом, е, кожен день мінялася якась позиція, якісь були правки. От типична ситуація в російському СМІ. Мій день народження, це був двадцять четвертий рік, як пам'ятаю, і були вибухи в Севастополі, дуже громкі. Читаю новини, ракету Storm Shadow з України збили ПВО, і вона упала на пляж. І як би, люди пострадали. Потім проходить година чи дві, усе вдаляють, пишуть заново: "Український режим терористичний атакував пляж з мирними людиною". І отак було постійно. І ну як можна цьому істочнику довіряти?